Вітаю всіх! Я Сороко Наталія, завідувачка відділу технологій відкритого навчального середовища Інституту цифровізації освіти НАПН України. Тема моєї доповіді взаємодія учасників освітнього середовища з використанням засобів доповненої та віртуальної реальності. У презентації ми розглянемо основні взаємодії учасників освітнього процесу зі застосуванням доповненої та віртуальної реальності та наведемо приклад їх використання. Що стосується актуальності цієї теми, перш за все, у сучасному освітньому середовищі використання засобів доповненої та віртуальної реальності набуває все більшої популярності. Ці технології відкривають нові можливості для покращення процесу навчання та взаємодії між учасниками освітнього процесу. Застосування засобів доповненої та віртуальної реальності у закладах загальної освіти вимагає впровадження відповідних моделей взаємодії між учасниками освітнього процесу. Індивідуальна взаємодія, групова співпраця, взаємодія вчителя та учнів, а також зміна ролей учасників освітнього процесу. Це ключові аспекти, які допомагають створити стимулююче та ефективне освітнє середовище з використанням засобів доповненої та віртуальної реальності. Ці моделі сприяють активному залученню учнів до навчання розвитку їхніх критичного мислення, творчих навичок та здатності до співпраці. А віртуальні тури та екскурсії, що стосується індивідуальної взаємодії. За допомогою віртуальної реальності учні можуть відвідати відомі місця, музеї, архітектурні споруди, провести лабораторну роботу та інше, незалежно від їх фізичного розташування та складності навчальної діяльності. Це дозволяє розширити їхні знання та розуміння світу, а також кожному учневі навчатися у своєму темпі та залежно від своїх індивідуальних потреб. Що стосується доповненої реальності для індивідуального навчання, інтерактивні додатки та програми доповненої реальності можуть бути використані для індивідуального навчання. Наприклад, вивчення мови, математики, наукових концепцій та інше. Учні можуть бачити додаткову інформацію, відображену на екрані пристрою, що доповнює реальний світ. Також на слайді представлені приклади віртуальної реальності. А це Google Art and Culture та ARKit.
for Art, Nano 2D та Mel Chemistry VR, що стосується проведення віртуальних лабораторій у з хімії, вивчення хімічних елементів. Та доповненої реальності, які є популярними у закладах освіти багатьох європейських країн. Це Magic Cube, Triplens, Planets AR, GeoGebra AR. Групова взаємодія. Групова взаємодія є необхідною для розвитку співпраці, комунікації та соціальних навичок учнів. Засоби доповненої та віртуальної реальності дозволяють створити спільні проекти та завдання, які вимагають взаємодії та спільного розв'язання проблем. Учні можуть працювати разом, ділитися ідеями та взаємодопомагати один одному, незалежно від фізичного розташування. На рисунку схематично показана важлива відмінність між індивідуальною взаємодією та груповою з використанням віртуальної реальності. Якщо при індивідуальній взаємодії учень є активним учасником цього середовища, а інші учасники пасивними спостерігачами через монітор, то при груповій взаємодії учні сумісно співпрацюють над здійсненням завдань. Взаємодія вчителя та учнів. Вчителі відіграють ключову роль у використанні засобів доповненої та віртуальної реальностей. Вони можуть створювати віртуальні уроки, лекції та практичні завдання, які залучають учнів та сприяють активному навчанню. Засоби доповненої та віртуальної реальності також дозволяють вчителям надавати індивідуальну підтримку та зворотній зв'язок учням, що сприяє їхньому особистому розвитку. Слід звернути увагу на віртуальні лабораторії, що пропонуються на сайті PhET, який був заснований у 2002 році лауреатом Нобелівської премії Карлом Віманом. Проект PhET Interactive Simulations в Університеті Колорадо в Боулдері створює безкоштовні інтерактивні математичні та природничі симуляції, що базуються на різноманітних освітніх дослідженнях і залучають учнів до освітнього середовища, де вони навчаються через дослідження та відкриття. За допомогою платформи Nearpod скрін якого є на слайді, вчитель може створити свою віртуальну реальність із симуляціями ФЕД та побудувати траєкторію взаємодії учасників освітнього середовища, як, наприклад, вчитель-учень, так і е, учні-вчитель або учень-учні. На наступному рисунку пропонується приклад навчального матеріалу, створеного вчителем для проведення проєкту Сад на підвіконні, е, при якому учні мають зрозуміти закон Ома та використати його в реальному житті. Про цей проєкт буде сказано далі у доповіді. Зміна ролі учасників освітнього процесу. Отже, з впровадженням засобів доповненої та віртуальної реальності роль учасників освітнього процесу також зазнає змін. Учні стають активними учасниками навчання, вони мають можливість досліджувати, експериментувати та конструювати свої знання. Вчителі стають фасилітаторами навчання, які сприяють створенню стимулюючого та сприйнятливого середовища для розвитку учнів. На першому рисунку представлена модель простору, коли учні взаємодіють у віртуальній реальності, а вчитель контролює виконання ними завдань та допомагає їм як фасилітатор поза віртуальною реальністю, спостерігаючи за учнями через монітор. До речі, вчитель теж може приєднатися до віртуальної реальності за допомогою шолома і контролювати учнів у середині цього е, віртуального середовища. На другому рисунку представлена схема мережного з'єднання між пристроями користувачів віртуальної реальності. Роутер, е, що забезпечує зв'язок всіх елементів комплексу за допомогою бездротового та кабельного зв'язку. Хост системний блок, що об'єднує пристрої у єдину систему, забезпечує роботу е, серверної частини програмного забезпечення, генерує сцени віртуальної реальності для кожного користувача, отримує дані про їхні дії та змінює і транслює сцени відповідно до дії учасників, забезпечує зв'язок з роутером. На головній дисплеї забезпечують роботу клієнтської частини програмного забезпечення, відстежують дії кожного користувача та надсилають інформацію про них серверу.
Отримують дані від сервера та забезпечують їх відображення на внутрішньому дисплеї, а також бездротовий зв'язок з роутером. На відміну від віртуальної реальності, для доповненої реальності не потрібно особливого простору та пристроїв. Взаємодія учасників освітнього процесу е, з доповненою реальністю полягає у правильно поставлених учителем завдань учням, наявність у всіх користувачів гаджетів, доцільно підібраних учителем дидактичного матеріалу та е, спланованого уроку або навчального проєкту з використанням доповненої реальності, що включає час проведення, завдання, врахування віку учнів, результат навчання учнів, форми та методи навчання та інше. Обов'язково зворотній зв'язок. На рисунку представлена модель взаємодії учасників освітнього процесу із використанням доповненої реальності. Модель складається з основних чотирьох блоків. Перший блок це організація вчителем взаємодії з учнями для здійснення мети навчального проєкту. Загалом формування в них ключових компетентностей, як громадянська, загальнокультурна, здоров'язбережувальна, інформаційно-комунікаційна, міжпредметна, проєктно-технологічна, соціальна із використанням доповненої реальності для реалізації даного проєкту. Другий блок організація взаємодії вчителів з учнями, що може охоплювати такі форми навчання, як дистанційна, змішана, аудиторна, та також включає комунікацію учнів у групах під керівництвом вчителя, надання ним інструкцій, обговорення проблемних питань та інше. Третій блок. Основні види взаємодії учасників цього процесу, що може включати в себе дискусії, мозкові штурми, роботу учнів із віртуальними об'єктами та інше. Четвертий блок діагностика результатів взаємодії, яка охоплює представлення результатів обговорення учнями завдань та навчального проєкту, пояснення учнями рішення завдань, оцінювання учнями результатів проєкту, оцінювання результатів проєкту вчителем, оцінювання вчителем результату щодо рівня сформованості учнів ключових компетентностей.
Слід зазначити, що блоки моделі взаємодії учасників освітнього процесу із використанням доповненої реальності можна застосовувати і для моделі взаємодії учасників освітнього процесу із використанням віртуальної реальності, але із врахуванням особливого простору, призначеного для використання віртуальної реальності. Одним із прикладів навчальних проєктів учням Київської школи був запропонований проєкт «Сад на підвіконні», що розрахований на учнів восьмих класів. Метою цього проєкту було вивчення та розуміння ними застосування закону Ома у реальному житті. Проєкт має проходити 180 хвилин, з яких 45 хвилин самостійна робота учнів. У проєкті були задіяні вчителі таких навчальних дисциплін, як фізика, е, тема закону Ома, математики, повторення матеріалу за темою розв'язування графічних і розрахункових задач за е, законом Ома для ділянки кола, біології, фотосинтез, трудового навчання. Завдання було е, щодо дизайну саду на підвіконні, історії з проблеми історії винаходу закону Ома, іноземної мови за завданням написати есе на тему історія винаходу закону Ома, інформатики за допомогою веб-платформ, як Metaverse, Blippar, CoSpace та інших, створити приклади із доповненою та віртуальною реальностями для презентації результату проєкту учнями. На слайді пропонується один із результатів цього проєкту, зроблений учнем. Можна навести на QR-код і подивитися, як це виглядає на гаджеті. Отже, висновки. Забезпечення інтерактивності – це використання доповненої та віртуальної реальностей може зробити навчальний процес більш інтерактивним та залучити більше уваги учнів до навчання. Візуалізація матеріалу. За допомогою цих технологій можна створити візуальні та інтерактивні репрезентації складних процесів та концепцій, що сприяє кращому розумінню та запам'ятовуванню матеріалу учнями.
Сприяння диференційованому навчанню. Засоби доповненої та віртуальної реальності можуть допомогти створити індивідуальні шляхи навчання для кожного учня з урахуванням його потреб та рівня знань. Підвищення мотивації. Використання цих засобів може стимулювати учнів до навчання та підвищувати е, їхню мотивацію. Забезпечення доступності навчального матеріалу. Е, Використання засобів доповненої та віртуальної реальності може зробити навчальний матеріал більш доступним та зрозумілим для учнів з різними проблемами. Дякую за увагу!